Ми, убогі пастушки, пасли вночі овечки, а нам ангели сказали, щоб до Вифлеєму поспішали.
І справді чудо це було, якого світ не бачив зроду. Ту ніч дивлюсь я над селом, зоря палає з небозводу.
Небо і земля нині торжествують.
Коханий, йде сюди.
Я вже тут! Моя Любасько! Нащо коло дверей поставила коляску? О, бачу, нині ти вже си намалювала. Певно, ти вночі нині файно спала.
Ти багато не чуди. Краще.
Я не чуду, я не чуду.
Вітер в хаті повіває, а перетяг під ялинки миші витягає.
Мала, ти не переживай. Я зараз касу заколочу. Тільки войду.
Ми то нині не міняєм, не торгуєм, а дитятко Боже прославляєм.
Будьте прославляли нині тих, хто ото, ото, тобі небеса літає.
Кого ви зібрались вітати? Я тут цар понад царями, над землею небесами. А хто іншого шукає, того меч мій покарає.
Володарю, на наші пороги гості завітали.
Замовчати! Всіх сокирами прогнати!
Але то царі зі сходу прийшли з поклоном до народу.
Запросити їх сюди!
Три царі, де ви йдете? Ми йдемо своїм спокоєм і повернемося.
Що ви за люди? Звідки прибули? Що нового по світу чули?
І за зорею ми прийшли, ген до Вифлеєму, і у яслах ми знайшли Ісуса, маленьку дитину.
Ми йому поклін віддали і дарами вшанували.
Ми йдемо з хати до хати, людям новину повідати.
А господар! Господиня! Завінчую я вам нині. Завінчую на добро, щоб і тут воно.
Скажи, жиде, де родився новий цар Месія, Спаситель цього світу?
О, цар Месія народився в Вифлеємі в місті. Файні люди говорили, породила діва сина, буде владарювати у світі нині.
Ти не слухай, мій паночку, що той мошку меле. Він не споже. Зо три ночі грім його побере.
А ти не дала чути.
Тож по всьому світу йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до 2 літ най загине. Так скажіть. А інакше вам не жити. Хто вас буде боронити?
Так, мій царю.
Іроде, побійся Бога.
Я сьогодні страшна. А по Ірода прийшла. Я давно тебе чекаю, аж тепер забираю. Ну, а ви, мої шановні, пекло теж для вас готове. Мене місця є багато. Щас почну я рахувати. Ти за тую пленку і за тую. Не шалаву, а за тую коханку теж підеш зі мною в пекло. Ну а ви за тії кури, баба Канюкова, теж підете в моє царство. Ви навіть не знаєте за ту копійку, що ви не доплатили, то вже є моє то царство. Ви підете всі зі мною. Навіть ти, моя маленька, ти підеш зі мною. Будеш ти у моїм царстві тачкою возити вугля. Рада!
Господиня! Повінчую я вам нині. Завінчую на добро, щоб Марика і тут воно сивело. Щоб ви були ваша зважені і сильні, щоб ви на кожні світа кололи. Щоб у вас була і гора, як в нас і Кам'янських з Стамбула. Щоб діти добре грали, перше місце займали. На святка, щоб по ночах вони ластівці не залишали. Всі ходіть голосувати за рожових і голубувати. Ну, а я вже буду всі збирати. Треба Васі квіти дарувати.
А забери дуже.
Та я не мерле.
Ну, я певно вже всі згортаю, подарував квіти. Дайте сотку! Я
Вітаю вас з Рождеством Христовим!